Всім гарного і позитивного. Я вже ся нагуляла по Україні, мушу йти робити. Нині в нас выходный, але я хочу щось доброго нам і зробити їсти. Дивіться, берете філе куряче, сяке велике. Се буде дуже добрый рецепт. Напишіть, як бы вы його назвали. Удрізаєте, аж на ньому щось є, сякі то чорні. Ну, там десь кров збігла, поняли сте? Се всяким нуж притягне. <laughs> Потятка. Буває, всяке буває, що одламлюються ножі. Береме файно го, удоб'єме, бо было тоненьке, файне. Зараз я вам покажу, яке тоненьке. Момент. Сяк я розбила наше філе, бы сте ся виділи, се моя рука, а сяк розбито філе, воно сильно розбито. Попряниме, солиме. У мене попер із соллю усьо вмісті змішано. Поняли сте? Бо я чиню відбивні, та я се спеціално мішаю попер, суль разом усьо. Береме сир камамбер. Добрый сир із плісню. Я го дуже люблю. Кладеме го сюды, никайте. І файно го закрываєме, бы не было видко ні кусочок сира, ні один кусочок. Усьо сяк філе мусиме зачинити. Не шуми ми. Шумить ми ту ізбу. Не годна відео зняти. Сяк, файненько. Філе ся мало рве, але мы його файно складеме. Сяк, не. Сяк. Так бы не было сир видко. Бачите? І ще попряниме зверху сяк, попер, соль. І кладеме го зараз запікати. Чиниме, чим го будеме мастити далі. Дивіться. Сяка в нас ся грудка получила. Кладеме на 180 градусів, так одно 30 минут. У нас є сяка заправка. Туйко є сироп із ананасу, барбекю соус, чесночку, лимончику, меду. Йой, се мы на ребра посипаєме. Мы сим будеме змащувати наш рецепт. Вы мені вкажіть, як бы вы його назвали. Бо мені таке названня прийшло. Сир у цицьках курячих. <laughs> Зараз вы будете ми штампувати. Фу, яка пошлятина, як так називати? А ну, у вас яке названня? Якесь файне придумайте. Нашу грудку мастиме тым соусом, що вам казала, йо. Тут є попер, суль, коротше. Три раз її треба намастити, доки ся пече. Три раз. Не раз, не два, а й три. Сяк файно помастиме. І кладеме її далі запікати. Зато там не треба ніякых приправ, зато що всі приправы у соусові. Сяк у нас ото виглядає. Ідеме пробувати. Я вам зараз скажу, ци добре. Так, ідеме куштувати. Никайте.
Йой, яке се добре. Коротше, я йду замачати. Замачав. Не сяк. Ай. Се дуже смачно. І се з ріпов пирскано, та й сливовый джем, никайте. Ну, сливовый соус. Дуже добре. Я вам не годна переказати, накілько воно смачне. Смакота і всьо. Всім гарно і позитивно. Робіть сісте. І не будьте голодні. Потятка мої. Па.